Дозвольте нагадати, ми попереджали про це прямо і відкрито. Ми попереджали, що в міру активізації плюму зростатиме активність уздовж кордонів Євразійської плити, і що найсильніші та аномальні події слід очікувати в північній частині Японії та на Камчатці. Ми попереджали про це систематично і публічно. Зараз навіть недалекий студент розуміє, що «АЛЛАТРА» мала рацію, і чітко бачить неминучі наслідки. Ви й самі в цьому переконаєтеся, а тепер у цьому переконається і весь світ, що «АЛЛАТРА» мала рацію. Так, це так. Але трагедія полягає в тому, що сьогодні, на жаль, ми вже ніяк не можемо допомогти. І обладнання, розгорнуте нами для пом'якшення кліматичних і геодинамічних наслідків, зокрема і в Росії, також більше не може допомогти. Так, воно стабільно і ефективно виконувало свою стримуючу функцію впродовж 10 років. І хоча його робота полягала лише в тому, щоб, образно кажучи, гасити піну, не усуваючи вогнища, навіть у такому вигляді воно давало вам колосальну перевагу.